Як каже Писання, час садити, час збирати посаджене. І ось один господар побачив благоприємний час для посадки. Він вийшов в свій город і почав садити багато різного насіння. А що з цього вийшло, зараз дізнаємося.
Який прекрасний сонячний день. Я надіюсь, що Бог благословить кожну насінину, і вона проросте, дасть свій плід. І буде сонячна і тепла погода, і буде рясний дощ.
Я так і знала. Я перша. Господар посадив мене самою першою. Може, я єдина?
Яке прекрасне сонце! Може, я буду таким оранжевим, як і сонце?
Що я бачу? Земля як асфальт, а воно лізе. Що ти таке взагалі? Ти що, трава?
Ось і я. Сподіваюсь, всі цьому раді. Хто тут не радіє? Можу влаштувати щасливе життя з сльозами на очах.
А що я? Я нічого. Взагалі мовчу. А оце, думаю, треба буде сполоти.
Пісенька моя, який чудовий день, який чудовий я, і пісенька моя.
От і я кажу, який чудовий день. Погода прекрасна. Я відчуваю, що я росту.
Що я бачу? Гляньте но, господар вирішив посадити на городі квіти. Що ти за одуван такий?
Так. Я не зрозумів. Що за шум? Ви всі ще не зрозуміли, хто головний на цій грядці? Значить так. Командувати на цій грядці буду я.
Взагалі-то господар посадив мене самою першою. Овочі, я вам рекомендую прислухатися до моєї думки.
Ну, я зрозумів.
Добре, знайомся. Це трава невідомого походження. Це я тобі рекомендую взагалі не чіпати. Лиш щось, зразу всі в плач. А оце взагалі жарт. Квіти на городі.
Зрозуміло. Повний хаос, але втім так і всюди.
Ой-ой-ой-ой-ой, а це що тут ще за чудо таке проросло?
Я Жан Баклажан. А як вас звуть, пані?
Я? Я капуста. І без мене тут пусто.
Та ви тільки нагляньте.
Я зараз заплачу.
А я томат.
Дуже радий познайомитись, командую тут я.
Це ми ще побачимо.
Взагалі, овочі, я пропоную встановлювати лідерство по величині. Хто більший, той і головніший.
Пані, мені здається, що ви тут сама головна особа.
Тобі не здається.
Мені все рівно, перший я чи ні. Головне, щоб всі боялись. А якщо плачуть, значить, бояться.
Друзі, не сваріться! Ось я, наприклад, картоплина, лиш поки що у вигляді куща. Але коли прийде час збору врожаю, кущ дасть цілу корзину плодів. Головне, щоб сонечко світило і дощ поливав.
Я такий радий, що на городі появився ще один поцінювач сонця. Я не бачу, але я відчуваю, що я росту.
Цього року літо було сонячне. Часто падав дощ, а коли його не було, то господар сам поливав свій город. І от настав час збору врожаю.
Яке було чудове літо! Я відчуваю, що я так виріс, що мене прийдеться лопатою викопувати.
Ти що, забув, хто ти такий? Ти трава. Що ти можеш відчувати? За ціле літо від тебе жодного плоду, ні цвіту, нічого. От з одувана хоча б огірок виріс, а з тебе що?
Та і з нього ніякого толку. Все одно всю зиму в банці пролежить.
А ось з тебе взагалі всі соки виженуть, а потім в банку закатають. А от я небезпечний, мене цілком в сухе пристойне місце заховають.
Поки я ще не в банці, скажу, я самий потрібний гість на кожному святковому столі.
Так, стоп! Я так бачу, тут повний хаос. Ви що, всі забули, хто тут головний на грядці?
Та що з тобою таке? Ти взагалі весь в сок.
Ось ось прийде час збору врожаю. Побачите, які в мене плоди.
Прийшов час збирати врожай. Був ясний день, сяяло сонце, господар взяв корзину і пішов збирати жатву.
О-хо-хо! Ви тільки погляньте на мій город. Я такого не очікував. Це просто неймовірно. Бог мене дійсно благословив. Ну що ж, почну я, напевно, з цибулі. Давно я її мав зібрати. Але нічого, знайдеться місце в моєму домі для неї.
Перше місце! Ура! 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 Дивіться на мене!
Так, хто наступний? О, які огірочки!
Так, все літо рік. Що ж, тепер мене в банку заберуть?
Який же я красивий. Вже чекаю, коли до мене черга дійде.
Так, так. Томат! Тебе важко не замітити. Такий червоний. Це неймовірно. Ну що ж, з тебе вийде хороша томатна паста.
Паста? Я що, для пасти все літо на сонці червонію? Та за що? Тільки не вона.
Баклажан. Це просто щось з чимось. Подивіться, який він великий фіолетовий. До речі, хто не знав, баклажан ще корисніший, ніж люба ранкова каша. Ну що ж, тепер мені здається, що мені знадобиться лопата. Ах. Йду по лопату. Так. Першого ми викопаємо моркву. О, яка вона чудова!
Який я оранжевий! Я відчував, що я виросту таким.
Так, тепер картопля. Я думаю, що тут вийде цілий мішок. З одного куща. Ех. Є, я так і знав! Подивіться, така велика, велика барабуля. Так, кошик. Треба більший. Ну що ж.
Господарю, навіщо тобі ця вся трава вдома? Глянь на мене, глянь, яка я велика. Краще не зли мене, а то я можу вибухнути. Був тут один такий, казав, я головний, я головний, і що? Стоїть тут тепер, як тополя.
Так, перець. Треба перець забрати. Він великий, але ще зелений. Ну, нічого страшного. Я думаю, що ми його поставимо на світле місце вдома на передхаті, і він достигне. Так.
Я що винен, що, може, чиїсь листя заступають мені сонце?
Так, корзину мені треба дійсно більшу. Бо капуста тут виросла дуже сочна. Її стане і на борщ, і на салат. І я вже не знаю.
Звісно, мені потрібен окремий кошик. Я не можу з усіма бути, бо моє листя погнеться.
Ну нічого страшного, ми її поставимо в цей кошик, але зверху. Так.
О, ні! Я ж просила мені окремий кошик. Посуньтеся всі, мені тут тісно.
Та що ти кажеш? Я зараз прямо тут в пасту перетворю.
Сеньор, обережніше. У мене дуже тонка шкіра, ви мене пораните.
Ей, заспокойтеся всі, бо зараз заридаєте.
Стоп! Я категорично проти з вами знаходитись в одній корзині. Категорично!
А мене це не стосується. Мені все салат.
А я щасливий, що всі побачили, який я оранжевий і що я не трава.
Зараз в моїй корзині, а потім в одній кастрюлі.
Картопля, ти що собі дозволяєш? Які в одній каструлі? В мої плани це не входило. Заспокойся собі там сиди.
Яка каструля? У мене перше місце. Я перший в корзину попав. Отже, господар вийшов і почав викладати всі овочі на святковий стіл, примовляючи.
О, Господи, я такий вдячний за те, що ти мене благословив цим урожаєм. Я й не очікував. Тому що я знаю, що кожен овоч по-своєму смачний і кожен має своє призначення.
Червоний ти.
Чи зелений,
Чи фіолетовий з тонкою шкірою.
Чи товстий,
Чи худий.
чи ж кольору землі.
Можливо, інколи ти й буваєш брехуном.
Або через тебе інколи плачу.
Але це правда. Всі ми плоди Божого огороду.
І у кожного своє покликання.
І всіх нас любить Господь.
Амінь.